Ой, Надія Володимирівна, гляньте, а що це таке?
То це ж гвинтики, Ірино Василівно.
А як вони тут опинилися?
Хтось розсипав їх, напевне. Давайте їх зберемо.
Звичайно. Все, гвинтики забрали. Здається, нічого більше немає.
Немає більше.
Надія Володимирівна, погляньте, в мішечку щось змінилося. Мені здається, тут щось стало більше.
Ірина Василівно, а я пропоную подивитися, що ж там у мішечку.
Мені теж цікаво. А, гвинтики перетворилися на фіксиків. Ось татус, Нолик, Мася.
Ой, чудово! Ну витягайте, Ірино Василівно.
А ось, Володимирівна, сестричка Нолика, Сімка.
Ми її теж поставимо в ряд.
А хто ще є? А, найрозумніший з фіксиків – дідус.
Ой, як цікаво, малята.
Малятка, сьогодні ми вам пропонуємо дізнатися про дуже цікавий предмет. А який саме, ви дізнаєтесь, коли переглянете фрагмент із мультфільма з вашими улюбленими героями-фіксиками.
Так, схоже, потрібен помагатор.
Хм, звідки тут гвинтик?
Ой!
Тож скажіть, малята, куди ж зник татус?
А загляньмо ще й туди. Та сто разів уже дивилася.
Сімко, Нолику, що це ви весь час шукаєте?
Не що, а кого? Ми татуса вже цілий тиждень знайти не можемо.
Ого!
Він уже, певно, на гвинтик перетворився від нестачі енергії.
Може, я якось зможу допомогти?
Зможеш? Давай ти нас носитимеш, бо ми вже бігати втомилися.
То що? Де шукатимемо?
Ти що шукати зібрався, Дім Дімичу?
Та я.
І що це в тебе в кулаку?
Це просто мої гвинтики.
А, я тут якось знайшов одного гвинтика, не твій?
Напевно, мій. А де він?
Візьми і більше не розкидай.
Ну що, мені відвернутися, щоб ваш татус назад обернувся?
Та він тут уже тиждень пролежав, у нього енергії немає назад обернутися.
І що робити?
Потрібно вкрутити його в який-небудь прилад, щоб він зарядився.
Гаразд. А який з них татус?
Тут усі гвинтики на татуса схожі. Нам потрібен магніт.
Навіщо? Адже він просто притягне всі гвинтики.
По-перше, не всі. По-друге, ми, фіксики, коли обертаємося на гвинтики, теж до магніту не притягуємося.
Зараз перевіримо. Ось, знайшов. Зараз ми його вкрутимо. А цікаво, чи є тут іще фіксики?
Тобі що, нас мало?
Все одно перевірю. Нема. Ой, і тут нема.
Треба ж, уже зарядився і викрутився.
Хоч би відпочив трішки після таких пригод.
Дякую, не відпочивався. І до того ж я вже цілий тиждень збираюся це полагодити.
Малятка, то що ж трапилось з татусом?
А хто ж його знайшов?
Дітки, а як саме його знайшли? Який предмет допоміг відрізнити фіксика татуса від звичайного гвинтика? Так, звичайно, самий справжній магніт.
Малятка, тож давайте розглянемо магніт. В мене в руках магніт в правій руці і в лівій. А як перевірити? Ось дивіться. Бачите, він притягає один одного. Це його властивість. А тепер скажіть, якого він кольору? Так, безумовно, магніт чорного кольору. Малята, а яку ж форму має магніт? Розгляньте. У правій руці в мене магніт, як ви вже сказали правильно, круглий. А в лівій руці магніт прямокутної форми. Отже, робимо висновок. Магніт може бути різної форми. Дітки, а давайте подивимося, яка поверхня у магніта. Коли я проведу пальчиком, то відчувається, що магніт гладенький. А яку він властивість ще має, ось попробуємо. Отже, ви здогадалися, магніт твердий.
А чи знаєте ви, наші любі дослідники, в яких предметах людина використовує магніт? І чи є у вас вдома магніти?
Це телевізор, монітор, компас, навушники, колонки, двигун у трактора, електронний годинник, пластикові картки, холодильник, смартфон. А як же, малята, магніт допомагає саме вам? У чому він застосовується? Давайте глянемо. Це магнітний конструктор, театр на магнітах, магнітна дошка, дошка для малювання, магнітні літери, фігурні магніти, гра рибалка, браслети на магнітах. Дітки, а які ж іграшки з магнітами є у вас? Дорогі наші друзі, пропонуємо вам провести кілька експериментів, звичайно ж, з фіксиками. Для вас увага, батьки! Усі наступні досліди не дозволяйте проводити дітям самостійно. Будьте завжди поряд, щоб уникнути небезпеки від дрібних та гострих речей. Перший дослід, дітки, що притягує магніт. Ми з'ясуємо, чи справді магніт притягує лише металеві предмети, чи, можливо, він притягне вироби із інших матеріалів. Зараз ми це перевіримо. Підводимо магніт до металевих виробів, таких як монетки, скріпки, ключі, колечка, гвинтики. Гляньте, все прилипло до магніту. Ось гляньте, тут є і шматок тканини, і пластиковий конструктор, скляні палички, гудзики, олівці. Зараз спробуємо. Ні. Як бачимо, жодний предмет магніт не притягнув. Отже, малята, можна зробити такий висновок, що усі предмети, які виготовлені з металу, магніт притягує, а всі вироби, які зроблені з тканини, пластику, скла, не притягує.
Другий дослід – перешкоди для магніту. Зараз перевіримо, чи діє магніт, коли йому на перешкоді стають тканина, картон, папір та скло. У скляний стакан опустимо металеві предмети та проведемо магнітом по його стінці. Подивіться, дітки, магніт навіть через скло притягує до себе метал. Далі я спробувала, чи притягує магніт через папір. Зверху на картон поклала металевий гудзик, а знизу проводила магнітом. Бачите, дітки, гудзик рухається, значить, магніт притягує через папір. І наостанок спробувала, чи так само буде притягувати і через тканину. Одягнула перчатку, а всередину поклала магніт. Подивіться, друзі, металева ложечка з легкістю притягнулася до перчатки. Отже, також спрацювало. Отже, ми дізналися, що магніт діє через тканину, папір та скло.
Малятка, а які цікаві фокуси з магнітами знають ваші батьки? Запитайте в них та поділіться з нами обов'язково.
На все добре, наші маленькі дослідники!
До побачення!